Добрий вечір, любі мої слухарики та слухасі. Залишайте усе, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися. У знаннях рідної мови вправлятися та вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся моїми сподіваннями із тими, хто чекає. Та нові віршики, казочки й пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Це десятирічна Кароліна Тигипко та її двоюрідна сестричка Сажиєнко Соломійка, якій три рочки, обидві з міста Бориспіль. Це чудова дівчинка Христинка, якій скоро буде шість рочків, і проживає вона в Іспанії. Також маленький Олександр, якому один рік і вісім місяців, і проживає він у Німеччині. Та його двоюрідні сестричка й братик, що живуть у Івано-Франківську. Сестричку звати Катруся, і їй дев'ять років, а братика звати Дмитрик, і йому вісім. А ще дуже чемний хлопчик Амір, якому нещодавно виповнилося десять років. Його татусь Андрій стоїть на захисті України та її людей. А от двоюрідний брат Аміра Володимир, якому в жовтні цього року виповниться п'ятнадцять років, є сином загиблого воїна, що сяє для нього і оберігає з небес. Обидва хлопчики проживають на Дніпропетровщині, поблизу міста Кривий Ріг, у селі Нива Трудова. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зіроньки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. А тепер сідайте, салашіться, слухайте та дивіться.
Вітерець. У спекотний день серпневої пори поміж жита та зеленої трави, нагинаючи стеблинки до землі, грався вітер, видуваючи пісні. Веселився, дмухав, пустував, гойдав. То спинявся він, то віяв, гнався, мчав. Ще недавно колосочки колихав, враз зірвався, крикнув «Гайда!» і пропав.
Цю новину горобець ніс на хвості, щоб повісти мудрій стриманій сові. Та, злякавшись гулу й шуму літака, загубив її десь, давши драпака. Розлетілася та звістка полем вмить. Вже ніхто не їсть, ніхто уже не спить. В русі весь пташино-комашиний світ, щоб знайти того, хто не залишив слід. Вдарив в дзвоник лісовий старий павук. Позліталося все птаство на той звук. В гамаку із павутиння спав мотиль. Аж підстрибнув і забув про повний штиль. Під землею землерийки та кроти вітру пошуки старанно почали. Засурмили в соломинки всі жучки, б'ють тривогу їхні ріжки та гачки. Осідлала гусінь коней стрибунців, а мурашки – богомолів й тарганів. Бджілки, оси, мушки й сонечка малі ждуть команди відірватись від землі. Дятли, ластівки, сороки та граки облетіли береги всі вздовж ріки. Дві старих ворони і поважний крук ловлять кожен шелест, ловлять кожен звук. А лелеки, чорногузи й журавлі вже ключі збирають в теплії краї. Може, там знайдуть отого пустуна, пострибунчика та ще й веселуна.
Настав час колискової, чарівної, вечорової, мовою рідною, вільною, гідною, що словом палає, наче грона калиноньки, і заколисує, і заспокоює день рухливий дитиноньки. На добраніч!
В небі сонечко дріма, сяйво денне від літа, стихли радощі забави, Відпочити вже пора, стихли радощі забави, відпочити вже пора. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир. Спить повітря, місяць спить, з вулиць моря сон летить, лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир.
Хай в любові в снах з-під вій сняться іграшки з мрій, і на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. І на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійний, вірний ангел поводир.